Друзі, всім привіт! Слава Україні! Так, сьогодні у нас неділя. Льот нас не перенесли в зв'язку з погодніми умовами. Так що вчора дуже сильний дощ був, сьогодні зранку був дощ, але я вивіз голуби на сорок кілометрів, щоб не застоювалися. Ось вже прилетіли. Десь сорок-сорок п'ять кілометрів. Мало ще часу не було. Я так чисто, щоб вони не застоювалися. Трішки їх стресував, а то не прилетіли. Вивіз я десь приблизно в дев'ятій випустив, але я не виходив, не дивився, а от тільки що вийшов, дивлюся, літають. Можливо, ще, можливо, раніше прилетіли, можливо, тільки що, не знаю. Так що останній льот нас перенесли на наступну неділю. Я там вдома буду вже, то я вам вже останній прильот е, зазнімлю, як вони прилітають. Знімлю, як погрузка відбувається, що до чого. Трішки відео такого більш інформативного. Так, голуби літають гарно. Я так бачу, що вони ще сідати не планують. Трішки змінили ми план харчування всього. Я думаю, що тепер буде все добре на наступний рік. Теж все буде добре. Не знаю, десь вони завернули, не бачу їх. Ще планую, мабуть, отут, де кліточка стоїть, де в мене ізолятор, там декілька є штук. І я планую ще, мабуть, добудувати. Два метри, мабуть, треба буде добудувати. Так як в мене лишається багато голубів. Молодих залишилось багато. І старими деякими ще планую літати. Мені потрібно більше місця. Як то кажуть, тримаєш голуби і голуб'ятню будуєш все життя. Добудовуєш. Так, ось вона банда.
На наступний рік вже, можливо, молодих буде більше. Цього року я чисто пробую, щоб прогнати голубів. Ніякі результати я не надіявся, чисто для себе. Але вже деякі голуби себе трішки проявили. Значить, ми будемо працювати в правильному напрямку. О, щось десь їх, можливо, яструб тут вже бачу появився знову. І тоді вже будемо далі працювати. Якщо буде все добре, за зиму добудую. Можливо, не буду так обшивати тільки дві сторони, а одну сторону зашию сіткою, щоб було більше повітря. Чисто на молоді. Візьму два на два. Там вже десь приблизно сорок штук молодих. І тоді вже будемо пробувати. З чогось то й треба починати. А там побачимо. Дай Бог, щоб закінчилась війна. І тоді вже буде все. А так зараз багато хто зменшив кількість голубів і всього іншого. Немає можливості. Так що і ми не маємо такої можливості. Хотілося, звичайно, більше. Кожен раз весь час хочеться більше і більше, і більше, і більше голубів, але виходимо з того положення, що маємо. І як ми зможемо за ними доглянути. Ось вони пішли. Щось вони не, не хочуть заходити на посадку. Значить, вони ще не налітались. Так можуть ще літати хвилин тридцять-сорок. Ох, пішли. Так, добре, друзі. Льоту у нас не було. Я думаю, що на наступні вихідні льот уже точно буде, бо перенесли. Там погода краща. Це вже буде фінал. До мене буде десь приблизно чотириста кілометрів, триста дев'яносто там щось. І я вже тоді знімлю вам прильот. Так, друзі, все, наразі дякую всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все, всім миру, мирного неба.